Починаю я огляд склепа в польському кладовищі, бившому в Липовці. Ось у нас найбільший був склеп на цьому місці. Погріб виглядає. От. Ось вже дерева зрізані. Так, ось де у нас, бачите, з камня таке. Воно довольно таки довге. Десь, напевне, метрів 6 і на 4. Ну, вже туди по сходах був вход. І там направо була така кімнатка, де були поховання колись. Це земляний, найбільший він тут був. Тут, бачите, задушена, віконечко було. От. Віконечко було в склеп туди. Ну, воно таке воно величеньке. Ну, пам'ятник вже завалений. От, вже з постамента. Впадяний лежить. Ну от, отаке. Таке у нас верхушка. Такий у нас був склеп. Значить, поховання польське. Польське кладовище в місті Липовці. Ну, тут ще з цієї сторони також була десь віконечко віддушина така. Вже немає дуже. Піднімаємося сюди ближче до постамента. Тут, де стояв сам пам'ятник. Тумба сама впала вже. Тут є навіть якісь надписи, але вже їх практично не видно. Їх вже практично вони з роками. Були три тут написи на польській мові. Значить, три поховання були трьох людей, знатних, напевне. Наскільки я пам'ятаю при своїй пам'яті, тут було, я нараховував в свій час десь до 14, вже менших, то десь трошки правіше був трохи менший такий склеп, теж трошки величкуватий, а там далі вже були такі, як невеличка така яма, вимурована з кирпича внутрі, зверху мраморна плита, і по польській мові було написано. От. Отаке у нас тут вже, там вже на польському кладовищі далі вже й гаражі поставили, о, де були польські поховання. От. Ну і християнське кладбище, вон далі вже все по польському у нас здійснюють захоронення, по польському кладовищі. Отут теж в цих місцях десь були у нас Так сказати, поховання польські. Ну і все. Ось десь ще якийсь хрест є, який це старий, чи це козацький хрест, чи це старий такий хрест поховання. Якась яма тут теж було, значить, якийсь, може, і склеп якийсь був. От такий хрест. Такі, значить, інформація по польському кладовищу. Так воно тут позаростало, вже очистили від дерев, позрізали, бачу. О, так, очистилося вже. Все. Ну, вам показав місце склепа. Будьте здорові.